Христос рождається. Саме такими словами ми сьогодні прославляємо Бога, нашого Ісуса Христа, який взяв людське тіло, народився від жони і став людиною. І це є Бог. Бога ніколи людина не могла бачити своїми тілесними очима. Бо якщо хтось Бога побачить, людина зразу помре. Чому так у Старому Завіті було відношення, ставлення Бога до людини і людини до Бога? Бог створив Всесвіт своїм словом. Господь сказав, нехай станеться світло, і сталося світло. Але Бог створив людину трошки по-іншому. Була предвічна рада Пресвятої Троїці. І сказав Бог, сотворімо людину за образом і подобою нашою. І ось Господь створив людину із земного пороху, вдихнув в неї життя духа і ожитворив душу. І людина стала подібна Богові, бо була безсмертною. Людина творила тільки добро і знала тільки добро. Не могла розпізнавати, що таке добре, що таке зле. Вона все жила у блаженстві, у раю. Але ось коли Господь побачив, що людина перед нею згрішила, людська природа спотворилася, тоді помінялося і відношення. Бог людині давав можливість визнати свою провину, бо питався: Адаме, чому ти від мене ховаєшся? А вони соромилися, тому що побачили тепер і відчули, що сором перед ними, що вони голі, не одягнені. Вони відчули себе трошки по-іншому, як до гріхопадіння. І коли людина оправдовувалася, Господь вигнав з раю і покарав людину. Але караючи людину, Господь її не залишав. Тому що серед грішного світу народжувалися люди, які через них Господь провадив життя і готував до пришестя Сина Божого. Це були праведники, це були угодники, такі як Авраам, Ісаак, Яків. І ми перед Різдвом читали Євангеліє, родовід Ісуса Христа.
Тобто Господь не лишає людину і ніколи її не лишав. Господь дав людині пройти випробовування, щоб знов оновитися, щоб знов бути з Христом і знову єднаючись з Богом. І яким чином? Бог повинен був зійти на землю і віддати себе жертву за гріхи, людські гріхи, тобто за первородний гріх. А якщо людина Бога не могла бачити, то Бог мав прийти і прийняти тіло. Чому Бог не міг явитися людям і щоб людина лишилася живою? Пам'ятаєте свято Преображення? Господь преобразився на горі. З ним був Петро і Яків. І коли вони побачили це преображення, оце світло, вони не могли дивитися на це очима. Але уявімо собі, людське тіло покрило і покривало це світло. І люди не могли на нього дивитися спокійно. От ми дивимося на сонце. Ми так прикриваємо очі, але не можемо дивитися дуже довго. А от світло ще в десятки або в 100 раз гірше і світліше, яке спалює людину. І тому Господь прийшов оце світло, оцей світ, одягнувши людську природу, щоб людина могла споглядати на Бога. Бо Мойсей, старозавітній пророк, розмовляв з Богом із спини. Він не міг бачити обличчя, тому що, як сказано було в Старому Завіті, людина живою не залишалася б. І сьогодні ми знову у своїх серцях підносимо радість народження Христа. Ми вітаємось, Христос народився, Христос рождається. Так, Він народився один раз, а рождається завжди у наших серцях, згадуючи ту подію, яку Господь сотворив більше як 2000 років тому назад. Народився цей світ, змінив цей світ, і сьогодні ми Євангеліє чули, що світло Христове просвітлює всіх. Оця темрява, яка була, оце світло ту темряву проникло. Бо що таке темрява? Темрява – це є відсутність світла. Бо коли Бог створив землю, вона була спустошена, вона була темна, була темрява. І коли Господь сказав, нехай стане світло, тоді появилося і світло, і темряву покрило.
Тому ми сьогодні знову з великою радістю колядуємо, прославляємо Бога, але водночас ми і сумуємо. Тому що ми знаємо, яку місію Господь сотворить для кожного із нас. Прийшов в світ, щоб народитися, але щоб звершити найбільше. Це є прийняття Голгофи, це прийняття розп'яття і омити людську природу через гріхопадіння. Тому людину Бог ніколи не залишає. Людина може залишити Бога. Людина може відмовитися від всіх благ. Чому людина може все? Бо людина має вільну, свобідну волю. Це єдине, що Бог дав людині. Свобідну волю, вибір. І тому ми маємо обирати. Ми живемо свобідно і вільно у своїй людській природі. Але ще є зовнішність, є підвладність, є ієрархія. Отак, як є батько і мати, тобто сім'я. І є сімейний статут, правила, де в ньому тільки керується родина, яка проживає в цьому домі. Є діти, але це одне. Але є ще неволя, де немає свободи, де немає демократії. Отому за цю свободу, за цю волю, за людські душі боровся і бореться диявол, тому що він не може бачити, щоб людина жила вільно і жила з Богом. Не може бачити і не хоче бачити. Він все робить для того, щоб людина тільки впадала у відчай, упадала в гріхи і відступала від Бога. Ось ціль диявола. Але є видима ознака сатани, диявола. І ми сьогодні бачимо, це війна, це також неволя, це переслідування, щоб людина не жила свобідно, а підкорити і бути в неволі, і бути рабом. Ізраїльський народ також був у рабстві, але через Мойсея Господь вивів ізраїльський народ з Єгипту. А люди, які були у рабстві, жили у свободі, все рівно внутрішньо вони були рабами. Тому 40 років Господь водив народ по пустелі. Вони не війшли в обітовану землю, тобто в землю, яку Господь обіцяв.
40 років вів народ, щоб вимерло старе покоління рабства, а народилося нове, яке не знали, що таке раби, що таке оце рабське життя. І ось коли переродилося покоління, вже 40 років пройшло, а тим було ще 40, можливо, було 80 чи по 100, бо колись жили дуже довго в Старому Завіті. Адам прожив понад 700 років. Але все більше і більше, коли наближалося до Дня Різдва Христового, применшувалися дні людські. І сьогодні ми, якщо читаючи псалми, то псалмоспівець Давид говорить, що людина живе 80 при силі 70 років. А якщо вже понад 90, звичайно, що це Бог промишляє про людину. Бог її кріпить. Ось таке людське життя. 80 років, це при силі. І ось коли Господь провадив оцей ізраїльський народ, вимерло старе покоління, нове народилось покоління. І тоді Господь допоміг ізраїльському народові вступити в обітовану землю. Ми також віримо, що Господь десь і випробовує нас не 40 років, але випробовує нас, щоб знову зрозуміли люди, які жили, можливо, як ми кажемо, от колись в радянський час жили краще, ніж зараз. Так, в радянський час жили так, бо іншого не знали життя. Але період проходить, проходять зміни, міняється людство, міняється все навколо людини, тільки не міняється єдине. Для Бога один день, як 1000 днів, і 1000 днів, як один день для Бога. Тому що Бог живе поза часом, а ми живемо в часі. Тому ми віримо, що якщо Господь провадив ізраїльський народ і вивів їх з рабства, ми також вийдемо із рабства, якого сьогодні ми не хочемо. Ми віримо у припинення війни і справедливу перемогу і миру. Ми переступили чверть 21 століття. Це така ювілейна дата. Ми віримо, що цей рік буде рік перемоги, бо ми цього прагнемо, ми за це молимося і перестаємо молитися за це. Тому що якщо ми перестанемо молитися, ворог буде наступати ще більше. Якщо ми опустимо руки і не будемо молитися ні за Україну, ні за наших воїнів, ворог переможе.
Тому, коли ми молимося, ми якраз і припиняємо і допомагаємо воїнам тримати оцю оборону. Так, ми втрачаємо їх, на жаль, гинуть наші воїни, наші люди. Але якщо це Божому угодно, то ми смиренно і приймаємо, але не будемо відступати. Ми не будемо здаватися. Ми просимо Бога, щоб Господь вселяв кожного із нас сили боротися і перемогти. Тому нехай з народження Ісуса Христа, який приніс у цю темряву своє світло, і настане це світло у нашій з вами оцій українській землі, щоб дійсно осяяло світло, проміння і перемогло зло. Ми знаємо, добро завжди перемагає. Добро перемагає зло однозначно. Тільки питання, коли і як, і при яких обставинах. Ми проходимо з вами випробовування, і ми його пройдемо. Тому нехай Господь наш Ісус Христос своїм явленням на землі дарує нам оцю перемогу і дарує нам справедливий мир. Оцього найбільше ми бажаємо в цьому році і повсякчасно. Ще раз всіх зі святом, з неділею. Таке маленьке оголошення. Традиційно уже, чи пасхальні, чи різдвяні дні, ми збираємося у нашій духовній святині у Лаврі. Минулого разу ми оголошували, звичайно, на третій день Різдва помолитися у Лаврі. Але, на жаль, не була велика кількість, і ми тому відмінили цю поїздку. На Стрітення 2 лютого ми оголошуємо знов поїздку до Києва. В цей день попадає неділя. Ми будемо, і я також там буду присутній, будемо звершувати молитву. Будемо просити Господь, щоб почув нас і закінчив цю війну. Бачите, знов сирена, знов тривога. Але ми віримо, що це буде тільки тривога, більше нічого. Тому запрошуємо всіх взяти участь у молитві. Цей день також буде відзначатися чергова річниця інтронізації нашого блаженнішого митрополита Київського всієї України Епіфанія, а також він відзначатиме свій день народження. Тому таке свято ми будемо всі там, єпископат, духовенство, і тому запрошуємо ми як найближчі сусіди, тому візьмемо участь, приймемо, поїдемо і помолимося. Бо якщо їдуть із дальніх областей, то ми найближчі, тому ми мусимо взяти участь. Тому 2 лютого будемо в неділю виїжджати із Михайлівського собору до Києва. Вже ближче до цієї дати ми будемо оголошувати, в якій котрій годині ми будемо виїжджати. А тому, хто має бажання, запрошуємо. Поїздка безкоштовна, тільки записатися у свічниці. Але, будь ласка, хто хоче, давайте долучимося і разом відзначимо це свято. Ще раз всіх з неділею, добра, здоров'я, нехай Господь всіх благословить. Христос народився!